Нещодавно я закінчила курси тренерів ментальної арифметики у школі Abacus Arithmetic. Я вважаю, що мені дуже повезло, що я зустріла цю школу, що я пройшла ті курси, що я зустріла таких натхненних викладачів, які створили чудову платформу, яка дарує нашим дітям розвиток, впевненість в собі. Я вважаю, що ця нова для мене діяльність відкриває для мене нові двері, і я зможу ще принести багато користі іншим дітям, іншим людям. А відносини із школою Abacus Arithmetic в мене продовжаться, тому що я обов'язково навчуся ще і ділити, і множити на цьому пристрої. Abacus Arithmetic, ви найкращі. Дякую вам за навчання. У мене вже є перші учні.